Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу підвести підсумки своєї участі у надзвичайно цікавому спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», третій сезон, організатором якого є Тамарочка Новікова, її канал «В'яжу на дивані». Я думаю, що ви всі знайомі з Тамарочкою, інакше і бути не може. Тож, дякую, Томочко, за те, що наш спільний проєкт пройшов в такій надзвичайно теплій, дружній, чудовій рукодільній атмосфері, що просто немає слів. Тільки самі-самі приємні. Дякую, Томочко. Тому що, ви знаєте, не було жодного спільного проєкту, я брала участь у багатьох, де б я нав'язала стільки речей, які я хотіла зв'язати і які я встигла дов'язати. І всі мої ідеї втілились саме так, як мені того хотілося. І часу вистачило. Ні, ну, звичайно, я б нав'язала ще <laughs> більше, ідей ще повно, але треба щось залишити і на наступні сезони, чи не так? Наш проєкт був протягом з 1 квітня по 1 серпня, тож було дуже багато часу, щоб втілити всі свої ідеї, забаганки, і три номінації, в двох з яких я брала участь. Але спочатку, перед тим, як я перейду на свої роботи, щоб вам їх показати, я хочу трішечки розповісти про спонсорів цього проєкту, а посилання на всіх спонсорів і на всіх дівчаток, які приймали участь, обов'язково буде під відео в першому коментарі. А під цим відео будуть посилання на всі відео про мої готові роботи в цьому проєкті, щоб я дуже детально не зупинялася на кожній, щоб відео не вийшло таким дуже-дуже довгим. Тим більше, скоріш за все, більшість з вас вже бачили ці роботи в попередніх відео. А про спонсорів давайте трішечки докладніше. В нас було 5 спонсорів. 5. Генеральним спонсором виступив Knitting Market міста Конотоп. Посилання на телеграм-сторіночку цього маркету буде під відео і в першому коментарі в закріпленому. Обов'язково зайдіть на сторіночку, поцікавтесь, чого там цікавенького є.
Далі, другим спонсором є психолог Тетяна Юзвак. Я думаю, що ті, хто слідкує за сторіночкою, за YouTube-каналом Тамарочки Новікової, з нею точно знайомі, тому що вона часто буває на наших стрімах. Тетяна піклується про наше ментальне здоров'я, і вона обов'язково вам допоможе в найскрутнішій ситуації, в якій ви опинитесь. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Посилання на інстаграм-сторіночку буде. Далі Ліза. Канал Лізи називається, YouTube канал називається Ліза Knitting Vlog. Обов'язково зайдіть, якщо ви не знайомі. Ліза в'яже чудові атмосферні речі, дуже якісно, дуже красиво, дуже все в неї виходить ідеально. <laughs> Чесно, зайдіть, подивіться. Оксанка, її канал «На хвилі Києва». Думаю, що ви всі знайомі з Оксанкою, тому що в неї не тільки про в'язання, в неї про життя, що я дуже-дуже люблю. В неї чудові кулінарні рецепти, а речі вона в'яже ну просто і дорослі, і дитячі, і будь-які, і іграшки, які вона в'яже. Дівчата, повз цього пройти не можна, обов'язково зайдіть до Оксанки. Ще спонсор Оксана. Канал, шикарний канал називається Handmade по-українськи. Переходимо, дивимось, підтримуємо і просто надзвичайна майстриня. І, звичайно, Світлана Островська. Її канал називається «Проєктний зошит в'язання». Всі, хто любить вишуканий, інтелігентний стиль в одязі і в житті, обов'язково повинні бути знайомі з каналом Світланки, тому що вона знає, як правильно поєднувати кольори, як правильно поєднувати пряжу, як правильно поєднувати в'язані речі в гардеробі, по віку, по ситуації життєвій і так далі. Обов'язково зайдіть. Тож наші неймовірні спонсори підтримали цей проєкт, і я сподіваюся, що багато дівчат виграють і зможуть отримати подарунки від наших спонсорів, тому що Такої кількості чудових робіт, як було в цьому проєкті, ну, я не пам'ятаю ніде, тому що нас було багато, але в'язалось настільки все різне, все індивідуальне, все творче, все дизайнерське, що я кожен раз просто дивувалась, ну чому ж у нас в цьому році, в цьому сезоні не було номінації «Сама собі дизайнер», тому що всі дівчата були дизайнерами іграшок неймовірних, шкарпеток, дрібних речей, великих речей, від дитячих жилетів до величезних пледів. Ну, тобто в'язалось все і в'язалось такою фантазією і натхненням, що просто неймовірно. Я сама приймала участь в двох номінаціях. Це номінація «Забута забаганка» і номінація «Невиправна», тому що всі мої дизайнерські речі, <laughs> тому що я в'язала все не за описами, в мене всі речі зв'язані за власними розрахунками, дещо з власними і візерунками, все в'язалось, чисто ось пряжу брала, спиці брала, ідея, і просто починала в'язати. І як воно в'язалось, воно і зв'язалось. Тож, в цьому я невиправна. <laughs> Тому давайте почнемо. Я ось тут буду прикріпляти фото цих робіт, як я в них виглядаю, а вам просто швиденько покажу. Ще раз повторюсь, докладно не буду зупинятися, тому що всі відео були і посилання на них будуть під відео. Перша номінація «Забута забаганка». Я в'язала ось такий топ. Це ремікс мого топу, який я в'язала багато років тому, теж з чистої бавовни, але я довго намагалась підібрати пряжу, яка повністю буде відповідати тій, з якої я в'язала. З якої в'язала, я не знаю. Вона була не моточна, це була в мене така бобінка бавовни синього кольору, такого синього, як я люблю, такий більш приглушений, в джинс такий, який сходив. І там була дуже тоненька пряжа. І підібрати я її не змогла знайти саме такої пряжі. По товщині трішечки підходила пряжа Alize Cotton Gold Fine, ось по товщині вона підходила і по кольору, але там в складі, крім бавовни, є акрил, як і в класичному Alize Cotton Gold. І саме на літо, на спеку, мені цієї пряжі не хотілося, мені потрібна була бавовна. Тож я зупинилась на пряжі Oxford Eco Cotton, Eco Cotton Baby, ось така пряжа, <clears throat> вона чудова, не мерсеризована, чиста, не оброблена, 400 метрів на 100 грамів. І з цієї пряжі в мене зв'язався ось цей топ. Тут я використовувала свій вільний ажур, тобто в'язала візерунок без схеми своїм ажуром, тобто просто накиди, збавляння і як вели спиці. Ось такий перед, і по спинці теж є візерунок. Ось так. Топ неймовірно добре носиться, він мене носився весь червень, ну, до спеки, поки не почалась спека, я постійно його одягала <clears throat> зранку на футболку, на рубашку і так далі, і носила, і зранку це дуже добре, коли я дуже рано виходжу з дому при першій прохолоді, і в транспорті, в метро. Дуже виручає в метро, тому що там в нас протяги, це не бажано. І тому це носиться, і сьогодні я знов була в ньому, тому що спека трішечки спала. Я дуже задоволена цією роботою, сподіваюсь, вона вам теж подобається. Нічого складного тут нема, звичайна конструкція, скіс плеча і все. Рівненько в'язалось, і проймочки оброблені прямо по мірі вив'язування. Тобто це не обробка потім, а одразу вив'язувався ось оця кромка. І все. Тут нічого складного, колір шикарний. Колір мені сподобався. Це, знаєте, як я кажу, молоко, в якому розчинили чорний шоколад. Ось так. Але все ж таки я на наступний сезон, на наступне літо буду намагатися знайти подібну пряжу, з якої в'язався той мій топ, тому що він все ж таки по товщині був тонший і трішки ширший, до речі, хоча і це ж для мене він не оверсайз, але такий він дуже вільної посадки.
Але той був більш приємний на такий на вітерець, тому що він дуже добре облягав фігуру, не стирчав, тобто не тримав таку рівну форму, а спадав ось по фігурі, так як воно. Ну, коротше, <laughs> я обов'язково знайду ниточку і перев'яжу в наступному році, тому що це дуже вигідна модель, носиться під все. Далі в мене був, далі в номінації невиправна, вся решта речей це невиправна. Далі в мене був светр з пряжі, з класичної пряжі Alize Cotton Gold, різних-різних відтінків, звичайно. Це светр Сакура. І ідея цього светра була в такому настрої, опадаючи сакури, пелюстків квітів на фоні неба. І ось так в мене вийшло передати цей настрій. Цю роботу я відношу до своїх светрів картин, <laughs> мабуть. Тут дуже цікава конструкція, в мене тут подвійний перед, тобто відв'язаний ажур спочатку, а потім другим шаром пішов вже основний візерунок. Тут такі стилізовані якби квіточки і вишиті квіточки, це букле рожеве і червоне. Ось і так само по рукавах. А спинка просто блакитна, просто кольору весняного неба. Візерунок тут ажурний, це візерунок моєї улюбленої майстрині, яка мене надихає у всьому, Наомі Паркхерст. В неї дуже багато безкоштовних розроблених нею візерунків, тож користуйтесь. Я дуже часто в мене на каналі є і майстер-класи на деякі її візерунки, і саме вона мене надихнула на створення моїх <laughs> візерунків. Тож, ось такий светр в мене вийшов. Дуже мені подобається. Звичайно, я його не встигла поносити, тому що поки я його дов'язала, і весна закінчилась, і літо почалось, ну нічого страшного. І восени поношу, і, можливо, ну, і, звичайно, наступною весною. Ось така краса. Наступний мій светр, теж светр, був. Дівчата, я все називаю светрами. В мене є тільки светр, я знаю светр і знаю кофтинка. <laughs> Це светри.
Це фарби літа. Ось такий светрик в мене вийшов, фарби літа. Він зв'язаний з пряжі класичної, це джинс. Це все повністю джинс різних кольорів, які в мене були в залишках. Тут така стилізована вишивка. Це такі натяки на квіти. Не зважайте на шум, це Анфіса полізла на шафу. <laughs> Він вийшов доволі теплим і, як я кажу, це скоріше не фарби літа, а осінні спогади про літо. Тому що, звичайно, носити я його буду тепер тільки восени. Але мені дуже подобається. Дуже подобається і фасон дуже простий, тут дуже проста обробка горловини, просто обв'язано хустковою в'язкою і підшитий таким руликом ось ця горловинка. Спущене плече, як я люблю. Все зв'язано, всі моделі в мене, всі зшивні вироби, окремо в'язались всі деталі. Я дуже люблю зшивні плечі, зшивні шви. Це і стабілізує полотно, і завжди це, ну, сідає по мені. Це така моя конструкція. І тут в мене планувався, як я розповідала у відео звітному про цей светр, планувався рукав 3/4, але джинс зробив своє діло, і рукав вийшов звичайної довжини. Тож, на осінь саме те. Ось такий светрик. Ось так він виглядає і зі спини. Далі був чудовий топ-футболка з пряжі Linen Soft, про яку було дуже багато суперечок цим літом. І, дівчата, мені б дуже-дуже хотілося, це моя мрія, мабуть, щоб всі наші суперечки в нашій рукодільній в'язальній родині були тільки з приводу пряжі. Підійде вона, не підійде, добра, погана, купувати чи ні. Ось такий топ вийшов, і він мені дуже-дуже сподобався. Дуже. І пряжа сподобалась, і як вона носиться. Я в ньому теж виходила дуже багато вже. І єдине, що мені треба гачком все ж таки ще раз пройтись по горловині, тому що десь на сантиметр два при носінні горловиночка потяглась. Ну, наразі вона, бачите, я люблю такі горловини, але тут вільна посадка, він такий оверсайз, І він після першого прання потягнувся ж донизу трішечки, і він зовсім такий вільний. І коли я ношу важку сумку на плечі, то ось це плече тягнеться. І якщо нічого не піддягати, ні топ, ні що, ну, виходить не дуже охайно, як ви розумієте. Якщо носити на топ або на сорочку, це взагалі чудовий викат. Конструкція тут теж в мене цікава, в'язався перед і потім одразу спинка. Я робила, залишала на викат, закривала петлі, набирала по спинці і продовжила в'язати спинку. Ось так. І все, ну, додаючи, звичайно, на рукав, і потім убавляючи з рукава. І все. Дуже швидко, як на мене, зв'язався, враховуючи, що це спиці двієчка, тому що багато дівчат казали, що дуже тягнеться після прання, і я не ризикнула в'язати більш вільною лицьовою гладдю. В мене зараз кішка впаде з шафи. Ось, і я тоді вирішила в'язати на двійках, але можна було спокійно в'язати і на трієчках. І зв'язався б швидше, ну, не знаю, може, ще б трішки потягнувся, але ж я люблю оверсайз. Вона все ж таки впала. Ось, ну, давайте я покажу, що... Але з нею все в порядку. Вона просто переймається, що я займаю її час, коли я вже повинна бути з нею, а я все ще з вами. Ну, нам залишилась тільки одна робота. Ми швиденько. І нарешті родзиночка. Мені здається, родзиночка цього для мене в'язання в спільному проєкті. Це мій топ з пряжі Summer Dream. Неймовірна пряжа, дівчата, неймовірна, моя улюблена пряжа цього літа. Це мій топ «Харків'янка». Ви його бачили зовсім недавно, тому що це на минулому тижні я вже виклала відео з цією готовою роботою. Топ в'язався швидко, легко і просто натхненно на одному диханні. Я для нього створила візерунок, в якому закодувала назву свого улюбленого міста Харків. І тому цей топ «Харків'янка» по кольорам, по настрою і так далі. Це ось наразі це моя улюблена річ. Дівчата, всі речі, що я зв'язала в цьому сезоні дівчаток, мої улюблені. Це все моя улюблена пряжа.
Це все мої улюблені моделі, і я з задоволенням все це ношу і буду носити те, що ще не встигла одягти. Але ось цей топ просто на ура зайшов, і я дуже-дуже вдячна всім, хто оцінив і зайшов подивитися на ось цю мою роботу. Я, чесно кажучи, не сподівалася на таку кількість переглядів саме, ну, наприклад, цього топу, тому що він в'язався тут не інтарсія, це просто секційна пряжа. Так, ну тут ажурний візерунок, зовсім звичайна обробка горловини, пройм. Ніякої тут такої конструкції не було. Просто взяла спиці, зробила маленький зразочок візерунку, розрахувала, скільки мені потрібно петель, і пішла в'язати. І воно просто, ну, літало на спицях. І дійсно зв'язалось на одному подисі. І мені дуже-дуже він сподобався. Дуже. Я так кажу про кожну свою роботу, тому що, дівчата, коли робота в мене сходить зі спиць, вона починає жити своїм життям. І я вже це не оцінюю як щось, що зв'язала я. Воно зв'язалось, воно прийшло натхнення і руки зв'язали. Тож я можу хвалити свої роботи, але не себе, тому що, як мені здається, вони самі обрали, якими їм потрібно бути. Це такі, ну, ось в мене таке ставлення до мого рукоділля. Ось так. Тож це мені дуже-дуже подобається. Ну ось, я думаю, що в цьому проєкті я гарно потрудилася, зробила все, що запланувала. Звичайно, ідей було більше, і, ну, можливості більше зв'язати не було, тому що і це для мене дуже багато. Я зазвичай так часто готові роботи на канал не викладаю, якщо ви знаєте. Я можу зв'язати один светр за весну, ну, тому що, звичайно, зимове в'язання, воно більш повільне буде, там більш такі речі і більші, і довше вони в'яжуться, ну і взагалі. Літні речі, це так, майже все без рукавів, то воно летить, летить, і літня пряжа, вона швидше в'яжеться. Але я вже дуже-дуже сумую за зимовою пряжею, і тому я дуже сподіваюся, що наступний сезон дівчаток буде незабаром, і ми обов'язково там будемо в'язати з вами ще щось цікавеньке. Це я вам обіцяю. Томочка, дякую за чудову організацію спільного проєкту. Дівчатка, всім дякую за таку купу натхнення, якою ви поділилися. Ну просто, ви просто всі неймовірні. І я всім бажаю успіхів і творчого натхнення, і всього самого-самого доброго. Бережіть себе і давайте привносити красу в світ. Всім до побачення!